Вау! Оце да.
Які вони круті.
Вітаю, подивіться, реально класні. Це ес ес ді для мого комп'ютера ем два. Це дуже класна річ. У мене вже є один такий, але мені от трішки не вистачає, тому ще один пригодиться.
Чохол на чотирнадцятий Pro Max? А.
У нас же ж тринадцять, у вас.
Ну тут же все зрозуміло.
Тут вже все зрозуміло.
Він такий фіолетовий з чорним.
Ой, як це приємно. Новесенький чотирнадцятий Pro Max. Подивіться, який він ще гарнесенький.
Це кронштейн для монітора. Це дуже класна штука, тому що ножки від мого монітору займають дуже багато місця і потрібно вирішувати, що тобі більш важливе – клавіатура чи мишка. А тут вирішуються всі проблеми.
О!
Смаколики.
Тімо, ось твої улюблені.
Те, що наш Тім просто обожнює.
Це
Що це, що це, що це?
папа просто буде кайфувати.
Вау!
Електрогриль із функцією вафельниці.
Можна готувати і стейки, і овочі, і рибу. І можна навіть готувати на сніданок смачні вафлі. Всім привіт, друзі! Так, ви на каналі My Family Life.
Так.
Всіх вітаємо з Новим роком. Пережили ми цю тривожну новорічну ніч, новорічну добу.
Новорічну добу
Сусіди вітали нас ракетними атаками. Дякуємо нашим зе ес у, нашим пе пе о, нашим захисникам.
нашим воїнам
Завдяки вам ми живемо в нашій країні та святкуємо цей день в своїх домівках. Вся країна, всі українці загадали одне бажання і надіємося, що воно якнайшвидше здійсниться.
обов'язково збудеться, обов'язково.
Перемоги та миру нашій країні. Сьогодні вже наступний вечір, ми вже й прогулялися.
перше січня, Новий рік, перший день Нового року дві тисячі двадцять третього.
Настя навіть приготувала ось такі рулети з яблуками, ось таку закуску. Настя, розкажи, яка тут начинка?
Це Філадельфія з крабовими паличками.
Філадельфія з крабовими паличками. Дуже смачно.
Так.
До чаю смакували. Ну а зараз будемо жарити стейки.
Уху.
Дід Мороз виконав наше одне бажання, яке ми дуже-дуже давно хотіли. Собі домашнього такого помічника Тефаль, гриль Тефаль.
Гриль. Вночі в три години ночі ми тестували.
Коли нормальні люди вмикають телевізор та дивляться якийсь концерт або фільм, ми тестували на двох шматках м'яса. До речі, вийшло не так то й погано.
Так, було смачно.
Було смачно.
І зараз продовжуємо. У нас є м'яско, ми продовжуємо його смажити. Смажити м'ясо будуть наші хлопці, папа та Саша, так?
Так.
Ми вирішили з Сашою зробити такий невеличкий челендж, так як Саша, я знаю, любить прожарку Медіум. А я люблю, щоб було м'ясо прожарене так ух, на повну. Так що зробимо два види е, стейків.
Два варіанти стейків.
Рожеве та
Так.
Оцінимо, спробуємо, яке буде смачніше.
темненьке.
Ну, а ми з Настею будемо готувати вафлі, бельгійські вафлі.
Бельгійські вафельки.
По рецепту порція на десять штук. Нам так багато не потрібно, будемо готувати пів порції.
Так.
Настя, я думаю, що у нас тут є вже сто п'ятдесят грам муки,
Масло.
масло,
Круто, що в наборі йдуть е, брошурки з рецептами як для м'яса, так і для риби, овочів, ну і для вафельок також.
рецепти. Далі ми додаємо розпушувач. Потрібна чайна ложка п'ять грам.
Ай.
Масло розтоплене, яєчні білки та жовтки. Нам потрібно розтопити масло.
Сіль.
Це не цікаво. Ось що буде цікаво. Дівчата, вибачайте, але я зі своєї сторони говорю. Ах, мужчини люблять м'яско.
Сіль.
Цукор, сорок грам цукру, розтоплене масло і два яйця.
Цукор. Яйце. Так.
Настя у нас міксер.
Ванільний цукор ніколи не завадить, буде дуже ароматно.
Угу.
Далі додаємо молоко, перемішуємо, добавляй ще.
Так.
Написано додати молоко поступово. Я би замішувала тісто звичайним способом. Спочатку яйця, молоко, цукор, сіль, а потім вже мука та розпушувач.
Ну, можливо, воно буде друге.
Можливо, будуть смачніші, так?
Так. Так, тісто вже готове, залишаємо його на деякий час, а зараз хлопці в нас будуть готувати м'яско.
Ми готові.
Зараз буде смачна вечеря.
Чекаємо.
Так, все просто. Для того, щоб приготувати м'ясо, потрібно включити в розетку та розігріти гриль. Вибираємо автоматичну програму м'яско і окей. Він розігріється і подасть нам звуковий сигнал. Все просто. Тим часом бумажний рушничок і м'яско обов'язково потрібно звільнити від вологи.
Ой, як мені подобається, коли готують хлопці.
Маринад дуже простий, спеції для шашлику, спеції для стейка. Ніяких олій я не додавав. Хоча рекомендують перед самою жаркою чуть-чуть збризнути олію.
Коли сам готуєш, апетиту потім їсти немає. А от коли готує хтось... Так, забрали зайву вологу. Ну як, Саша, подобається готувати?
Поки що так, перший раз спробую це зробити.
Набираємось досвіду.
Інтернет, як то кажуть, в поміч. Побачив один лайфхак. Для того, щоб не так часто мити посуд, можна піддон електрогриля просто покрити пергаментом. І потім весь жир буде скапувати сюди. Достав, чик і викинув. Зручно? Зручно. Забув, потрібно було це зробити до розігріву. Ну нічого. Включаємо витяжку. Так, друзі, можна готувати двома способами. Перший спосіб. Вибираєш автоматом режим м'яска, загружаєш, готуєш. Можна другим способом вибрати температуру прожарки і також готувати. Я буду готувати автоматичним режимом. І
Стейки ти нам готував в горах, пам'ятаєш?
пам'ятаю.
Тепер у нас вже своя міні-гриль.
Я порівнюю цей процес із вождінням машини на коробці автомат. Все дуже просто. Загрузив і чекаєш, поки готово. Так і там. Нажав педаль і поїхав.
Ой, аромат вже пішов.
Можна, до речі, чуть-чуть притискати.
М'яско готується.
Ну це не обов'язково. Шкала із синьої перейде в зелену, потім в оранжеву, потім сюди, сюди, сюди і аж до червоної. Це буде максимальна ступінь готовності. Тобто ти можеш вибрати прожарку, яку бажаєш сам. Таким чином включається черговий режим. Бачите, із зеленого перехід на, скажімо так, ярко-жовтий. Взагалі процес приготування займає приблизно вісім-десять хвилин. В інструкції написано вісім, але я думаю, що можна чуть більше, так як у нас стейки, ну прям плотні, плотні, широкий я б різав. Можна чуть-чуть тоньше. Аромат просто бомба. На хвилиночку привідкриємо, глянемо, як готується м'ясо. А-а-а. Ну ще потрібно, потрібно. Жаримо далі.
Звуковий сигнал.
Швидше за все він нам повідомляє, що м'ясо має бути вже готове. Але так як я вирізав дуже товсті шматки, ми його ще чуть-чуть потримаємо, щоб воно добре просмажилося. Як на мене, виглядає дуже апетитно.
Поливаємо соусом і смакуємо. Але у нас ще одна порція.
Обов'язково м'ясо потрібно накрити, щоб чуть-чуть постояло під кришкою.
Прочищаємо форму і зрозуміли, що потрібно купити ще спеціальну щіточку, яка буде її очищати.
Так, друзі, я готував м'яско на автоматичному способі приготування, а Саня буде виставляти температуру і дивитися по мірі прожарки.
Угу.
Так, у нас невеличкий батл челендж.
Папа полюбляє ось таку повну прожарку, а я хочу спробувати зробити середню прожарку. Я думаю, нам потрібно виставити температуру на максимум, щоб у нас самі края добре прожарились, а середина не дуже, щоб вона трішки була сировою. Так.
Ну, давай будемо пробувати. Включаємо.
Включаємо.
Обираємо температуру. Так, максимум і окей.
Так, і... Окей.
Обережно. Піч розігрілася до температури максимум. Так, у нас вже не автопрожарка. Колір змінюватись, ми так розуміємо, не буде. Будемо контролювати самі, по прожарці дивитись.
Так.
Обираємо трішки меншу температуру, а то ми вибрали на максимум, а Саша ж хоче прожарку медіум.
Так.
Чимось, чимось.
Так, ну все, потрібно пробувати, дивитись.
Ти ж хотів на повну прожарку? Я думаю, що досить. Ось для чого пергамент ми застелили, щоб просто ось це все витягнути і намити потім. Лайфхак. Лайфхак працює.
Я думаю, потрібно ще вчитись. І нічого.
Але для себе ми зрозуміли те, що стейки потрібно нарізати набагато тоншими шматочками.
Як ми вже і казали, ми тільки вчимося, а хто із вас розуміється в грилі, пишіть коментарі, ми обов'язково почитаємо ваші рекомендації.
Далі десерт готуємо, звичайно, ми, дівчата.
Так, вставляємо форми. Настя, подивись, які тут тени. Вони нагріваються і готують нам смакоту.
Угу.
Є. Готово. Ну що, закриваємо, вмикаємо. Є. Обираємо температуру максимум. Чекаємо, нагрівається. Настя, червоне світло вже перестало блимати. Відкриваємо і заливаємо тісто. Що, будемо користуватися соломником? Так. А ложкою будемо розправляти.
А чому на верхню сторону не, по- не потрібно? Як воно там?
Воно його прижме і тісто розподілиться. Швидко закриваємо. три-чотири хвилини і готово. Аромат такий. Так, я думаю, потрібно їх вже виймати. Нічого в нас там не пристало, все ідеально. Я переживала, щоб тісто не пристало. Підсмажились трішки, так?
М-м-м. Клас, такий як карамель, да?
Ось так, на рівну поверхню їх виставляємо і нехай вони остигають.
Тіста бачимо, що мало.
Ну, перший раз.
Вчимось так. Закрив... Ні-ні-ні, там гаряче, ось тут.
Ай.
Закриваємо. Швиденько.
Чекаємо три хвилини.
Так.
Потрібно робити все дуже швидко. Так.
Ось такі вафлі. Угу.
М'яско треба зачекати, поки воно прожариться, а за вафлями треба слідкувати, щоб не підгоріло.
І побільше тіста, дівчата, робити, правильно?
Так. Ну, так.
Ну, на сьогодні на десертик нам вистачить.
Ну, аромат класний.
Прикрашати ми будемо шоколадним та карамельним топінгом.
Настя, у нас ще є лохина. Будемо додавати?
Так.
Для початку помиємо.
А я відкриваю карамельний топінг, який чомусь не відкривається.
Бери до карамельного, добавляй лохину, а я просто прикрашаю шоколадом.
Дівчат, знаєте на слідуючий раз, що обов'язково потрібно? Цукрову пудру присипати
Так.
Так.
сніжком. І тоді буде зовсім по-інакшому все. Ну, тут прям такі ячейки для кожної, да?
Так.
Так.
Можна тобі допомогти?
Ні, це challenge, мама. Я хочу сама. Ну, мама.
Раз, два і готово.
Я хочу ось так.
Мало шоколаду, давайте ще додамо.
Гарно.
Ти за принципом шоколаду багато не буває?
Так.
Я теж трішечки ще добавлю, а то щось в мене.
Ой, краса.
Свої я сама посиплю.
Добре.
Все.
Ну все, дівчата, ми як в ресторані.
Краса.
Зараз самий цікавий момент, будемо вже пробувати. Ось Саша приготував це м'яско, а ось це приготував папа. Смачного.
Дякую. М.
Ну що?
Прожарка тут дуже класна, сирого м'яса немає. Це дійсно смачно.
Візьмемо ось так.
Папі лайк.
Медіум?
Зараз глянемо.
Так, я бачу, що вже рожевіє. І навіть розрізається по-іншому.
Прожарка дійсно трішки відрізняється, в мене більш
Так.
Ну так.
розовате, а в папи.
Да, синок, да, у мене прям порівняємо.
Да-да-да.
Ну, смачно, мені подобається. А тепер ще хочу скуштувати з повною-повною прожаркою.
Все майже так, як я хотів. Дивіться, е- м'ясо саме рожеве, але не таке, як на картинці. А на смак мені подобається.
Лише соусу не вистачає. Тримай. Смачного!
Дякую.
Потім десерт.
А тепер так, а тепер хочу скуштувати ось це. Так.
Ще смачніше.
Угу.
Тепер час десерту. Так, Настя з голубічкою, я з шоколадом. У мене така ж реакція, Настя.
Смакота.
Дуже смачно.
Угу, обалденно вкусно.
Потрібно було більше їх зробити.
Сьогодні в нас було, Саша, навчання, в слідуючий раз приготуємо вже більше. Ну що, ми молодці? І
Угу.
Да.
м'яско смачне приготували, і десерт також.
Так.
Ням-ням-ням.
Щось я підозрюю, що завтра півдня знаю, чим будемо займатися знову.
Худати.
Так, <laughs> займатися спортом.
Саша свій подарунок, бачу, вже встановив.
Так. Це один із моїх подарунків кронштейн, я його вже встановив, як ти кажеш. І це дуже класна штука, тому що монітор тепер можна рухати взагалі як хочеш, як тобі зручно.
Раніше він кріпився ось на цій тринозі, можна сказати.
Так, раніше був.
Яка займала дуже багато місця на столі.
Тому що дуже великі ніжки. Клавіатуру і мишку було важко поставити. І ще одна обновочка, це ось такий ес ес ді, точно такий самий в мене вже стоїть в комп'ютері, але мені було мало одного терабайта і ось ще один терабайт, тому два терабайта, я думаю, мені вже буде з головою достатньо.
Удосконалюєш своє робоче місце.
Так.
Так, давайте займемось нарешті вже налаштуванням нашої обновки чотирнадцятого Pro Max для нашої сім'ї. Займеться налаштуванням Саша.
Так.
Допоможеш?
Звісно.
Чохол ми вже одягнули. Ось так виглядає. Телефон у нас фіолетового кольору. Телефоном користуватися буде мама.
Все дуже просто, дивіться, ми розблокували і той, і той iPhone, зробили свайп і просто ось тут нажимаємо далі.
Вся інформація, яка була на попередньому телефоні, переходить на новий. Який він у доступі.
Налаштування вже здійснилося.
Фіолетовий колір обираємо.
Да, до речі, можна просто колір вибрати, а можна от офіційне.
Так, давай ось цей. Ну все, красиво. Скільки тут фотографій? двадцять тисяч.
двадцять вісім дев'ятсот.
двадцять вісім тисяч. Ну, нормально так.
Хто як працює, видно, так.
Для блогера нормально, так.
У нас з Сашою, звичайно, поменше.
Так.
До речі, знімали нове відео «Зимовий гардероб». Скоро вийде на каналі My Little Nastya.
Угу. Офіційно перша селфі буде зроблена із сином, який настроював, так?
Так, що сказати, якість хороша, так?
Угу.
Тіма, ну позуй на нову камеру, подивимось якість відео. Наш Тімошка трішки прихворів, відпочиває, не будемо його турбувати довго. Та-дам! Ой, які пікселі, як гарно зближує.
Настя, ми вже налаштували новий телефон, можеш нас привітати.
Ура! Все будемо фотографувати, знімати на ось цей телефон. Тут дуже гарна якість та дуже гарний телефон. Клас.
Ну що, всіх вітаємо з Новим роком, нехай здійснюються ваші бажання. І до зустрічі в наступному відео.
Так.
Зараз два айфони вимкнуті, але чотирнадцятий Pro Max світиться, тому що це нова функція під назвою Always On. Е, він буде світитися навіть тоді, коли ви його вимикаєте. Але в настройках це, зрозуміло, можна змінити, і він буде вимикатися, як і стандартний тринадцятий Pro Max.
При цій функції він буде швидше розряджатися, напевно, так?
Так.
Але дуже зручно, завжди можна поглянути, скільки годин, нагадати, яка дата, <laughs> який день сьогодні.
А оцей островок, Саня?
Також, да, динамічний, динамічна бровка ось ця. Це нова функція, і тут буде видно дуже багато різних штук, таких як, зараз скажу, банер входящого дзвінка, оповіщення про підключення AirPods, Apple Pay, AirDrop, зарядка. Ну, коротше, там дуже багато.
По суті, меню активності, так?
Так, просто нова класна функція. Прикольно?
Прикольно. Привіт, Сань. З Новим роком!
Привіт, привіт. І бачиш, як вона виглядає?
Угу. Наступний ранок знову готуємо вафлі. Цього разу вони у нас вже гарніші та смачніші. М-м-м. Ось така краса.